О пів на четверту дня учасники автопробігу приїхали в Кропивницький з Миколаєва. Спочатку поїхали на фортечні вали, тут на Алеї Слави вшанували пам'ять загиблих на сході України.
Віддати шану тим героям, які вибороли і захищають нашу свободу і нашу країну. Товариство займається, наша основна ціль і задача – ми виховуємо патріотів. Також ми підготуємо, готуємо водіїв, готуємо зв'язківців. З Кропивницького поїде один екіпаж. Так було зазначено в автопробігу. Одеса виїхала, провела в себе такий самий автопробіг, виїхала одна машина, представники доїхали до Миколаєва, в Миколаєві вони зробили автопробіг, із Миколаєва виїхала один представник, з кожної області їде по одному представнику.
З чотирнадцятого року активно займався волонтерством. То неодноразово був на те, що зараз кажуть, на передку, на першій лінії, тому м, оце відчуття е, переднього плану і мирного життя, воно, воно дуже відклалось у мене в серці. Крім того, я являюсь учасником бойових дій іншої війни і розумію, що таке війна, і я розумію, що таке загиблі, тому е, ми віддали заслужену шану.
За півгодини приїхали до центральної площі.
Знаходимося для громадської безпеки, звільняли місце для автопробігу, звільняли їм місце, щоб вони безперешкодно заїхали на площадь. Порушень немає.
На площі учасники автопробігу поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку.
Ми виїхали з Херсона. Ось з нами е, наш екіпаж складається з двох чоловік. От, ми їхали е, до міста Миколаїв, там долучилися е, до нас ще з Миколаєва, потім по дорозі до нас долучилися ще з Одеси, і ми вже таки, е, такою великою кількістю от, доїхали до Кропивницького. Завтра ми маємо бути вже в Києві. Ті міста, які у нас попадалися, які по маршруту є, ми в кожному місті вшановували пам'ять Героям України.
За десять хвилин поїхали в Київ. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.